Вітаю! Переходимо до вивчення нової теми «Координатна площина» і визначимо сьогодні, в яких же координатних кутах розміщені точки. Отже, що ж таке координатна площина? Ми вже вивчили з вами перпендикулярні прямі. Якщо прямі перетинаються під прямим кутом, то утворюється координатна площина, де у нас є вісь ординат. Подивіться, вісь ординат – це у нас Y, оце у нас вісь ординат. Вісь ординат – це ОY. Вісь абсцис – це ОХ. Ось у нас вісь абсцис, ОХ – це вісь абсцис. І початок координат – це перетин осі Х і осі Y. Це наш нолік, який утворюється при перетині. Кажуть, точка перетину осей координат X і Y або точка 0, або просто ми позначаємо як нолік. Зверніть увагу, що від нуля по Y, по осі ординат у нас йде додатній промінь. Вниз ми опускаємось на від'ємну частину променя ОY або вісі ординат. Вісь абсцис – це вісь Х. І праворуч йде у нас додатній напрямок, ліворуч йде від'ємний напрямок. На це зверніть увагу. 0, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Оце правильно, як записувати і розміщати числа на координатній площині. Кожну абсцису і ординату називають разом координатами точки. Координати точки записують як, наприклад, А в дужках мінус 3, 4. Читає точка А з координатами. Записують координати точку абсцису завжди пишуть на першому місці, а ординату на другому місці. Ось ми зараз це і подивимось з вами. У нас є точка мінус 3, по х у нас мінус 3, по y 4. Тоді шукаємо спочатку на осі х мінус 3. На осі х мінус 3 йде ліворуч, ось ця точка. І нам треба піднятись вгору по осі y до 4. І оце точка А. Оце точка А, яка має координати мінус 3, 4. Як же визначити правильно координати точок? Наприклад, у нас є ось така точка. Давайте ми її ось тут розмістимо. Точка Б. Щоб визначити координати точки, спочатку нам треба звернути увагу на вісь абсцис.
Ми дивимося, що у нас праворуч точка Б знаходиться по х на 4. Тобто, в даному случае, а по y це буде у нас 3. Як же визначити? Представте собі, що ви прийшли в гості, вам треба до Віри прийти в гості, то ви спочатку підходите до четвертого під'їзду, це у нас х, а потім тільки піднімаєтесь на третій поверх. Оце у нас і буде точка Б. Спочатку ми визначаємо абсцису, а потім уже визначаємо ординату. Тоді точка Б буде мати координату 4, 3. На першому місці ми пишемо х, на другому пишемо y. Отже, на першому місці ми ставимо спочатку абсцису, на другому місці записуємо ординату. А тепер перейдемо до визначення, в яких координатних кутах розміщені точки, які зображені на малюнку. Давайте зараз спочатку ці кути або координатні чверті вивчимо. Дивіться, у нас, щоб визначити розміщення будь-якої точки на площині, потрібно знайти її координати. Тоді у нас, дивіться, перша чверть знаходиться ось тут, підписана. І тут точка буде мати координати х і y. Друга чверть знаходиться ліворуч. Друга чверть. Тоді третя чверть у нас буде знаходитись, і розташуємо зараз четверту чверть. Дивіться, четверта чверть знаходиться ось тут. То в такому випадку розпишемо її четверта чверть. Але ж треба знати, які координати має кожна точка в кожній чверті. То дивіться, в першій чверті точка буде мати ось такі координати. У нас тут і х, і y від'ємні числа, вірні, додатні числа, числа плюс-плюс. І по х, і по y у нас координати байт плюс-плюс. А ось коли ми перейдемо до другої чверті, подивіться, будь ласка, число від'ємне. В такому випадку нам поставити треба, що х менше нуля. Тепер нам треба визначити, які ж координати точки будуть у третій чверті. А у третій чверті, уважно дивимося, які будуть координати в третій чверті. Давайте визначаємо третю чверть. У третій чверті, подивіться, будь ласка, у нас і х, і y від'ємні числа. То тоді давайте так і запишемо, що х у нас менше нуля, y теж буде менше нуля. І тепер треба поставити знаки, що у нас буде і x, і y будуть менше нуля. Давайте це запишемо в дужках. Тут буде мінус, мінус. І закриємо дужки. Давайте збільшимо так, як у нас тут визначено. Ось подивіться, мінус, мінус. Ось тут треба визначити ось так. Ну і наступна чверть у нас четверта. Подивіться, х у нас з плюс, а y буде з мінусом. Так, давайте це і запишемо. Ось ми визначили. І тепер давайте визначимо знак, який будуть мати x і y. Як ви бачите, якщо x більше нуля, то ми тут поставимо плюсик, а y менше нуля, тоді для y достається мінус. Давайте збільшимо цей варіант і ось у нас треба запам'ятати. І так, давайте підведемо підсумок, коли у нас є перша чверть або координатний кут. В деяких підручниках записується перша чверть, а в деяких координатний кут. Тому перший координатний кут – це буде ось ця площина, частина площини, друга чверть або другий координатний кут – це ось тут, третій, четвертий. І зверніть увагу, що нам треба знати координати точок. В першій чверті або в першому координатному куті і x, і y більше за 0, тоді у нас буде і x, і y з плюсом. У другій чверті x у нас, дивимось, значення має від'ємні, а y додатні. В такому випадку x у нас менше нуля, а y буде більше нуля. Тоді x буде мати знак мінус, а y буде мати знак плюс. Зверніть на це увагу. Так, переходимо до третьої чверті. Як ви бачите, і х у нас у третій чверті, і y мають від'ємні значення. То тоді ми запишемо, що і х, і y менше за 0, і будуть ці числа, і х, і y будуть від'ємними. Четверта чверть має теж у нас х, точка А, х і y за координати, і х у нас тут більше за 0, тому що тут з плюсиком йде, а y менше за 0, то так ми запишемо, що х у нас більше 0, а y менше 0. Оце треба запам'ятати. І тепер перейдемо до виконання 1540 номера і визначимо, в яких координатних кутах розміщена точка, наприклад, перша точка С. Точка перша С знаходиться в першому координатному куті, перший кут, координатний кут, або перша чверть. Будуть питання в задачах, що може в якій координатній чверті знаходиться точка. Точка С знаходиться в першому координатному куті або в першій чверті. Точка П знаходиться в другий координатний кут.
Точка N знаходиться в третьому координатному куті, і точка К знаходиться в четвертій координатній чверті або в четвертому координатному куті. Ось ми визначили з вами, виконали номер 1540. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.